Шановні батьки, хочу вам надати деякі поради щодо здоров'язберігаючих заходів під час наших занять в режимі Zoom. Дітки деякий час проводять біля моніторів комп'ютерів або біля телефонів, і це може негативно вплисти на зір, на осанку, якщо ми не будемо запобігати цьому. Так? І для того, щоб наші заняття були корисні та безпечні, ми повинні зробити так, щоб дитині було зручно. Ми в дитячому садочку починаємо свої заняття такими словами. Сіли рівненько, вирівняли спинки, поклали так ручки поличкою, щоб було нам зручно. Але коли ручки ось так поличкою, це не тільки зручно, це ще й корисно, тому що ми перевіряємо безпечну відстань від своє, свого столу, поверхні, де ми працюємо, до очей. Ми перевіряємо таким чином. Ось так в нас ручки, ось так рука, підборіддя. І саме от, от, оця відстань довжини руки дитини, залежно від віку в кожного і від фізичного розвитку в кожної дитини, своя безпечна довжина, це ось так ми перевіряємо. Тобто, якщо отак в нас обличчя, перевіряємо, ага, отак треба, або отак, ні, о, отак. Оце в нас безпечна позиція така, ми так сидимо. Спина в нас рівно, тому що положення хребта, так, це впливає на внутрішні органи. Якщо в нас кривий хребет, то це багато в нас буде, може бути захворювань різних. Для гарного настрою, що ми робимо? Ми спочатку, у нас починається день, ми робимо фізичну ранкову гімнастику, ми робимо мімічну гімнастику. Так? Ми посміхаємось, ми бажаємо один одному якихось там гарних почуттів, ми посміхаємось, це мімічна гімнастика. Ми можемо якісь відтворити емоції, мімікою зробити гімнастику. І дихальна гімнастика в нас також повинна бути. Ми вдихаємо носом, видихаємо ротом, і вентиляція легенів у нас відбувається, і правильно мовне дихання. Коли ми починаємо щось говорити, ми на вдох ми вдихнули, на видих ми говоримо, на вдох ми не говоримо, тому що це і не естетично, і навіть, може, там вдихнеш щось не те. Коли ми багато працюємо біля монітору, в нас втомлюються очі. Тому гімнастика в нас є для рук, для Ось така, да, для дрібної моторики. Загальна гімнастика в нас є, фізкультура, і в нас ще є гімнастика для очей. Я нижче вам поділюся з вами комплексом гімнастики для очей. Тобто, коли ми, дітки сідають в нас до монітора комп'ютера, ми повинні ось три таких основних правила. Ми сидимо рівно, зручно, щоб стільчик, стілець і стіл дитини співпадало з його зростом, щоб дитині було зручно. І, звичайно, гімнастика для очей. Ми багато часу не проводимо біля монітору. Заняття в нас тривають до п'ятнадцяти хвилин, і потім вже мультфільми, як ви розумієте, це дуже коротенькі повинні бути, якщо вони у вас є. Ну, ось такі в мене для вас поради. Будь ласка, дотримуйте їх і будьте здорові!